Є всього три прості речі, які допоможуть тобі забути про біль і ходити до стоматолога тільки для задоволення, як на спа чи педикюр. Ось вони. Перше. Хороша гігієна. Друге. Видалення вісімок вчасно. Третє. Ортодонтія. Чому ці три речі настільки важливі? Перше. Гігієна. Як би банально це не звучало, але регулярне чищення зубів, флоси і професійна гігієна хоча б раз на півроку – це основа всього. Якщо забити на це, з'являється наліт, камінь, а за ними карієс, запалення ясен, пародонтит і навіть втрата зубів. А лікувати довше, дорожче і неприємніше, ніж просто прийти на чистку. Друге. Вісімки, немудрі і підступні. Часто вони ростуть неправильно, тиснуть на інші зуби, спричиняють запалення або псують прикус. Якщо їх вчасно не видалити, буде багато проблем, починаючи від болю і закінчуючи складним ортодонтичним або навіть хірургічним лікуванням. Третє. Ортодонтія. Рівні зуби – це не тільки про красу. Коли прикус неправильний, зуби стираються нерівномірно, з'являються щілини, у які забивається їжа, їх складно чистити, що знову ж таки прямий шлях до карієсу і пародонтиту. А ще щелепа може працювати неправильно, не так, як треба. Від цього болить суглоб, голова і навіть шия. Коротко кажучи, ці три кроки допоможуть тобі приходити в клініку не з проблемами, а на каву, профілактику і приємні процедури. Бо профілактика – це любов.